Всім привіт, мене звати Артем, і хочу вам сказати, що ще з дитинства мене завжди цікавили всілякі квести, головоломки, годинами міг залипати у міст або Ненсі Дрю. Олди мають пам'ятати. І саме тому мене зацікавила гра від видавництва Fun Games Shop під назвою Котяча зграя. Це невеличка коробочка із всілякими фігурками котиків, яких ми повинні розміщувати на спеціальному полі, намагаючись виконати вказані умови за картою цілі. Ці карти в нас поділяються на декілька типів за складністю, яка вказується зверху карти, а самі умови вказують нам не тільки доступні фігурки котиків, як і клітинки для розміщення наших фігурок, але й, можливо, у скільки рядів необхідно ці фігурки викладати. Адже буває так, що вам доведеться дійсно увімкнути свою кмітливість на повну, тому що деякі фігурки буде потрібно розміщувати вертикально, комбінуючи різні положення, щоб вирішити головоломку. Головне, щоб ці фігурки ніколи не виходили за межі позначеної зони на картах. В цілому тут все досить-досить просто і зрозуміло. Ось є карта, є набір котиків, і ви просто намагаєтесь їх втиснути на ці позначені місця на самій карті. Часом, звісно, згадуючи незлим тихим словом розробників, будучи впевненим, що вони десь накосячили і цей набір фігурок просто ну ніяк не можна розмістити за зазначеними умовами. Проте яке ж полегшення і піднесення ви отримуєте, коли вам таки вдається завершити головоломку. А якщо ж нічого не вдається, тоді ви вже можете зчитерити і подивитись на зворот карти, де зазначається розгадка головоломки. До речі, а що ж робити, якщо ви просто не можете переносити котиків і ви завжди були любителем собак? Стоп, паніка! Для вас спеціально видавництво Fun Games Shop випустило окрему версію «Собача зграя», де головними персонажами вже стають песики. І, звісно, вони мають трішки інші форми, тому і завдання також видозмінюються, проте залишаючи всі ті ж самі умови, що й у версії з котиками. Тож підсумуємо. Ці дві коробочки – це, можна сказати, такі собі соло-головоломки, в які ви швиденько або <laughs> іноді не швиденько, в залежності від самого завдання, намагаєтесь виконати ті чи інші умови. Але, але ви з легкістю можете перетворити партію зграї в змагальну гру. Наприклад, закриваючись якоюсь ширмою від суперника і на швидкість намагатися виконати завдання. Або можна спробувати узяти обидві коробочки і грати одночасно, змінюючи коробки почергово. Варіанти є, <laughs> головне увімкнути кмітливість. І на цьому у мене все про ігри Котяча і Собача зграї. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цих маленьких ігор. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе! Все буде Україна! Па-па!